Кастрюльки алюмінієві з антипригарним покриттям, підходять для всіх плит, окрім індукційної плити. Не рекомендується використовувати в посудомиючній машині. Бачите, високоякісне антипригарне покриття як зовні, так і всередині. Ще раз нагадаю, вони не підходять для індукційної плити. Так. І вони йдуть в шести різних кольорах. Зараз покажу, які є кольори. Бачите, кольори. Кому, можливо, якийсь інший колір потрібен, подобається, можете робити скріни, також відправляти в Директ для замовлення. Вони мають різні об'єми. Більш детальну інформацію, як завжди, можна отримати на нашому сайті, в інтернет-просторі, в, на нашій сторінці в Інстаграм. В кого виникають, як завжди, якісь додаткові запитання, звертайтесь до нас, до наших менеджерів. Ми завжди будемо раді відповісти на ваше запитання.